В цьому відео поговоримо про публічні виступи, як справлятися зі страхом, як донести саме ту інформацію, що ви хочете, до аудиторії, та запам'ятатись їй в хорошому сенсі цього слова. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, поєднюю науку про мозок та маркетинг і розповідаю на цьому каналі, як жити щасливіше, успішніше. В цьому відео хочу поговорити про публічні виступи, бо це моя особиста біль та проблема. Я недавно почала займатися нетворкінгом. У мене було не так уж багато публічних виступів, мене запрошували як спікера. Завтра в мене буде публічний виступ, я буду розповідати про свою тему експертності, про маркетинг та особистий бренд фотографом в найбільшій школі фотографів в Україні. І я шукала для себе методи, як мені підготуватись, як зробити так, щоб точно всім сподобалась моя промова, вона була корисною. І я якось не виглядала дивно. Хочу в цьому відео поділитися лайфхаками, які я буду використовувати. І потім в кінці відео поділюсь, як в мене все пройшло, покажу трошки моментів з мого виступу. Отже, давайте трошки поговоримо про публічні виступи, що вони вам можуть дати корисного, коли ви спікер, коли ви десь проводите якусь лекцію. Потім поговоримо, як підготуватись до такого спікерства, до лекції. І в кінці я покажу вже, як в мене все пройшло. Перше, що я хотіла б сказати, чому публічні виступи, лекції, оця проява в онлайн чи офлайн світі, вона дуже корисна, тому що ви таким чином показуєте, чим ви можете бути корисним людям. Це не тільки про гроші, що до вас прийдуть клієнти, це про цінність для світу. Чим більше ви даєте цінність для світу, тим більше у вас буде того, що хочете ви, наприклад, якого, якоїсь уваги та тих самих грошей, популярності. Тому оце проява в світ – це те, що ви віддаєте людям. І люди бачать вашу експертність, люди бачать, чим ви їм можете допомогти. Вони вас запам'ятовують. Це одна з точок дотику до вашого клієнта потенційного, наприклад, чи якогось глядача, який, підписника та майбутнього. Бо в середньому нам потрібно сім дотиків з людиною, та наукового підтвердження, та з маркетингу, та Маркетингові дослідження показують, що нам потрібно сім дотиків з людиною, десь її побачити, десь щось про неї почути, для того, щоб ми її запам'ятали, щоб десь вона в нас відклалась в мозку, і потім, коли нам було потрібно, ми до неї, наприклад, звернулись. Ну, так само, як до продукту. Та? Якщо нам сім разів сказати про якусь марку, ми її десь запам'ятаємо і, можливо, купимо. І так, давайте тепер переходити до практичних порад. І перше – це дізнайтесь, хто ваша аудиторія, хто вас буде слухати. Дайте відповідь на три питання. Перше. Чи вони всі однакового рівня знань? Тобто, чи вони всі початківці, чи вони всі експерти? Від того буде залежати ваш контент. Друге, який в них бекграунд? Тобто, хто вони за професією, скільки їм років? Для того, щоб розуміти, що включати в контент, які приклади, в якому tone of voice це говорити. Чи вони фотографи, чи вони працюють на будівництві, чи вони експерти всі в маркетингу, а ви їм почнете говорити якусь інформацію для початківців, наприклад, і взагалі не стосує, яка не буде стосуватися маркетингу. Аудиторії повинно бути цікаво. Цікава тема і цікаво те, що ви будете розповідати в ній. І третє, зробіть припущення, що ваша аудиторія очікує від вас, очікує вже від лекцій. І це вам дасть ідеї якісь, що включити в вашу лекцію чи виступ для того, щоб їх більше зацікавити чи здивувати, наприклад. Якщо вони мають якесь припущення, ви зробите, ну, це, а це не так, наприклад. Друге, подумайте те, як ви покажете, що ви експерт, що ви маєте досвід. Банальне, що приходить в голову, це показати кейси якісь, якісь цифри, та? Це все правильно. Але перше, в чому вам потрібно бути експертом, в тому, як ви презентуєте свою лекцію, як ви презентуєте інформацію. Наприклад, є такий метод, як подання інформації трійками. Тобто, якщо у вас є структура лекції, це повинно бути три етапи. Перше – це початок, середина – це контент і третє – заключення. В моєму відео сьогодні та спочатку поговоримо про, е, про виступи. Друге, ми розберемо, що робити, та, і третє, я вам покажу, як в мене все пройшло, і дам відгук. Тобто три частини. Ми сприймаємо інформацію трійками. Якщо ви щось розповідаєте, робіть три компоненти. Ну і друге, вам, звісно, потрібно бути експертом, розбиратись дійсно в тому, в чому ви говорите. Мені здається, що це відео не допоможе тим, хто просто хоче щось розказати, просто якихось клієнтів десь знайти. Це відео більше для тих, хто хоче проявитись, показати себе, але має якісь страхи, наприклад, чи не знає як. Третє. Дізнайтесь, скільки у вас є часу на виступ. Це Покаже вас як експерта, а також вбереже від незручних ситуацій, як от на Оскарі в тисяча дев'ятсот сорок третьому році Грін Гарсон виграла найкращу акторку, та нагорода в неї була найкраща акторка, і вона вийшла говорити оцей acceptance speech вдячності. Вона сказала: я прийшла непідготовлена і сім хвилин говорила якусь інформацію, яка навіть не стосувалась Оскара. Нікому цей виступ не сподобався. Грін Гарсон більше не вигравала Оскара, але найбільше, що повпливало та, на всю цю подію, на, на вручення Оскару, це те, що після цього виступу встановили guideline сорок п'ять секунд на оцю acceptance вдячності після того, як ти отримуєш Оскар. Цим самим ем, організатори змусили людей практикуватись перед тим, як вони отримують Оскар, та бути в таймлайні. Ну і для того, щоб тримати увагу глядачів, щоб вони не втрачали цей інтерес. Четверте, подумайте, що ви вдягнете на подію. Вам потрібно відчувати в цьому одязі себе не тільки комфортно, але й впевнено. Подумайте, який стиль цього заходу. Є таке правило, що ви повинні бути вдягнуті трішечки краще, ніж ваша аудиторія. Вам не пови-, не потрібно бути в костюмі, якщо ви будете виступати, наприклад, в кафе, як буду виступати я. Але вам і не потрібно бути в спортивках, якщо ви виступаєте на теді, на теді, наприклад, та, чи виступаєте перед якимись підприємцями. Вам потрібно розуміти контекст і під цей контекст вже підібрати образ. Ще одна порада – це подумайте про те, що ви можете подарувати вашій аудиторії. Добре, це якщо ви можете подарувати фізичний подарунок, щоб запам'ятатись. І теж подумайте, що, що ви можете подарувати, щоб це не було чи дуже дорого, чи недоречно. І ще один дуже класний варіант – це жарти. Люди люблять, коли їм смішно, тому що ми отримуємо задоволення, радість прямо зараз. І треба дуже обережно до цього ставитись, але якщо влучно і доречно до контексту підібрати жарт, ви можете значно покращити свій виступ. Тепер перейдемо трошки до ментальних порад, до коучингових порад. Перше. Дозвольте собі боятись. Джим Керрі, відомий актор, він каже, що я завжди боюсь, коли я знімаюсь у фільмі чи виступаю, але я роблю це все одно. Як він це робить? Він не ставить від себе якихось очікувань. Він не робить з цієї події щось неймовірне. Тобто, ой, я ніколи не виступав, я йду виступати. Вам потрібно зробити Так, щоб мозок думав, що ця подія просто звичайна зустріч в вашому житті. Вам потрібно відчувати себе на сцені, чи де ви виступаєте, там, наприклад, перед ноутбуком комфортно. Не надавати цій події дуже великого значення. Бо якщо є великі очікування, то є і страх не виправдати ці очікування, що про вас скажуть, що люди подумають і все решта. А якщо ви це робите, бо ви просто хочете поділитись і вам неважливо, чи сподобається, чи не сподобається. Я не маю на увазі, що неважливо і ви не готуєтесь, але неважливо в сенсі того, що комусь може не сподобатись. І це нічого не означає про вас. І тут ще порада дихати, бо навіть в спортсменів, коли вони там сильно тренуються, вони перед е, виступами, та, вони теж бояться, їм дають маску з повітрям, та, щоб вони дихали більше. Чим більше ваш мозок буде отримувати кисня, тим краще ви будете думати і тим е, краще ви виступите. Тому дихати, є така техніка, можна е, вдихати і там от чотири таких крапки собі поставити і вдихати, якось собі це і уявляти, та, і таким чином заспокоїти себе і дати своєму мозку більше кисню. І дуже важлива порада – спробуйте візуалізувати свій успіх перед аудиторією, коли ви виступаєте онлайн чи офлайн, це не важливо. Це не якась езотерика, це не щось магічне. Це науково доведено, навіть в когнітивно-поведінковій терапії, в методі терапії це використовують. Тому що коли ви уявляєте, ваш мозок уявляє, що це можливо. Тобто, чи ми думаємо про це, чи ми це проживаємо, мозку не важливо. Коли ви уявляєте цей успіх, ви відчуваєте щастя, радість, спокій, і вам набагато легше потім виступати, тому що ви ніби мали вже цей досвід. Тобто, ще раз повторюсь, мозку не важливо, чи ви мали цей досвід, чи ви просто подумали про нього. Вам важливо прожити це. Спробуйте заплющити очі, уявити, як ви виходите на сцену, як ви розповідаєте, і як все всім подобається, вони аплодують, вони вас запам'ятовують. Відчуйте ці емоції і спробуйте залишитись в цьому стані, закріпитись. Потім він пройде, але коли ви будете виступати, він вас знайде в потрібний час. Навіть були проведені дослідження, що спортсмени, які уявляють, що вони успішні в їх спорті, та, що вони там вже отримали нагороду, вони класно виступили на змаганнях, вони мають кращі результати за тих, хто просто приходить і як от на тренуванні вони тренувались, так і на, на змаганнях. Ті, хто тренуються в мозку, вони отримують кращі результати. Отже, завтра в мене виступ. Що я зроблю? Перше, ще раз переконаюсь, що моя лекція, вона підходить для аудиторії. І цю лекцію я розкажу своїй сестрі, і ми перевіримо по таймінгу її. Тобто, чи входжу я в свій таймінг двадцять-тридцять хвилин. Третє. Я підберу образ, я вже його підібрала, який буде трошечки кращий овердрес, трошечки, ніж в моїй аудиторії. Я буду виступати в кафе, і тому там може бути якийсь святковий образ, не суперсвятковий, але стримано святковий. Далі, я потренуюсь візуалізувати свій успіх, як я виступлю, як всім сподобається. І також я планую виспатись, тому що коли ви виспані, коли я виспана, я менше переживаю, я впевнена, я з вами не прощаюсь, бо ще покажу, як пройшов мій виступ. Бажаю собі успіху. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто ви виступаєте, чи є у вас страх перед виступами. І які думки, поради були вам корисні. Підписуйтесь і побачимось завтра. Сподіваюсь, все класно пройде. Мій slightly overdress образ.
Не видно, відійди далі. Ще далі.
Для того, щоб про тебе знали, про себе треба говорити. Ну що я скажу, я задоволена, як я провела, так що готуйтесь, не бійтесь людей, діліться знаннями та побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я залишу файл, який я готувала на цю зустріч. Можете подивитись, про що розповідала.